Спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро України повідомили про підозру голови Держспецзв'язку, його заступнику та іншим у заволодінні понад 62 мільйонами гривень. За кілька годин до повідомлення Кабмін звільнив з посади керівництва Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, очільника відноста Юрія Щиголя та його заступника Віктора Жору. За даними слідства, впродовж 2020-2022 років власних групи компаній у змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. З цими компаніями підпорядковане держпидзяцьку держпідприємство уклало договори на постачання відповідно програмного забезпечення та послуг та перерахувало кошти у сумі понад 285 мільйонів гривень. Проти реальна вартість програмного забезпечення, яке компанія компанія придбала іноземного виробника становила 223 мільйони гривень з різницею о понад 62 мільйони. Ці кошти вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном з метою легалізації та розподілення між членами організованої групи. Наразі підозрюється шість осіб. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.